Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо глазур або помадку для паски. Цій глазурі є дуже багато плюсів, готується вона дуже просто, для її приготування не потрібно яєчних білків. Вона не кришиться, а на смак вона чимось нагадує маршмеллоу. Тому починаємо готувати. Для початку желатин заливаємо водою, трішки перемішуємо і залишаємо набухатися. Тим часом в каструльку наливаємо воду і додаємо цукрову пудру або цукор. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і доводимо до кипіння. Потрібно, щоб цукор розчинився і маса закипіла. Знімаємо масу з вогню, трішки її декілька хвилин перемішуємо, щоб вона перестала кипіти, і додаємо сюди набухший желатин. Ще раз все добре перемішуємо і далі даємо масі декілька хвилин охолонути. Можна поставити на льодяну баню. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли маса трішки охолонула, починаємо її взбивати міксером. Спочатку взбиваємо на середній швидкості, поступово переходячи на саму більшу. Я взбивала ручним міксером приблизно три хвилинки. До речі, в глазурь можна додати фарбники або ваші улюблені ароматизатори. І ось як повинна виглядати готова глазур. Вона добре побіліла, збільшилася в об'ємі і залишаються сліди від вінчика. Далі беремо ложку, ще раз все добре перемішуємо і глазурь готова до її використання. Прикрашаємо неї пасочки, але пасочки повинні вже бути повністю охолоджені. Розподіляємо по всій пасочці і далі зверху за бажанням можна її прикрашати. Ця глазур стабілізується дуже швидко, тому потрібно з нею швидко працювати. Якщо в каструльці вона вже трішки загусла, можна підігріти на маленькому вогні або поставити на парову баню. У мене глазур вже повністю стабілізувалася і тепер можна нарізати пасочку. Як бачите, вона зовсім не кришиться, не липне до рук, виходить вона дуже смачненька, тому обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!